Привіт, ви на каналі Марко Маркіша, і це е, раллі. Коротше, я тут чуть-чуть пограв. Чуть-чуть. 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 Ага. Чуть-чуть. Ну, вот прям чуть-чуть пограв. Ну, чуть-чуть. Коротше, добре. Сьогодні ми будемо, е, будем, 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 коротше, приходити це. І грайкуємо. І я знову забив. Ну це капець. Так, треба було все. Так, секунда, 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 секунда. Все, короче. Все. Так, де те повторити, продовжити. Так, я вже знаю, як тут грати, це все. Та й в- мені взагалі дуже сильно не виходить ці поворот такі проходити. Де він там? Там. Нічого собі. Йо-моє! Так, у нас три кола, як ви бачите, там. Та куди? Я не знаю, чи вам видно було, чи ні. Ну, ось тут, бачите? Тут бачите. Де я цим пальцем показую? Та куди я їду? Так, і сьогодні ми пограємо е, два рази. Е, а, ні, ну, е, дві, коротше. Ну, коротше, зараз вам покажу. В інші режими, типа онлайн, е, і що там ще було. І типа індивідуальні ще там такі є. Як я пам'ятаю.
Йо-моє. Фух, слава тобі, Боже. Так, це е, третє коло зі трьох, третього. Все. Всі просто на В класу. А я думав, що не а на А класу, що я так далеко від них відстаю. Нічого себе. Ну чого я так маля, ну зарази. Так. І ну, давайте зразу прям перейдемо. О, бачите, індивідуальні гонки. Ну і тут мультиплеєр, так? А, треба все інтернет включити. Вайбер мені всяку фігню посилає. Ну, добре, давайте зараз індивідуальні. Так, я можу, коротше, зараз дві траси, бо я їх пройшов. Давайте цю. Е, давайте е, Б класу. Ну, середній. Все. Ні, я хочу такі гонки, що проходили на цьому. А які одні такі, та? Ну, давайте. Ні. Ні, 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 ні. Ну, добре, давайте це. Що за фігня? Кстати, у мене така класна, короче, бум-бум-бум-бум-бум. Класна машина, що це капець. Блін, я не знаю, як я обігну одного пацана. Блін. А. Я не туди поїхав, блінчик. А ні, туди, прикиньте, я швидше проїхав. Оцего як мені обігнати, я не знаю. У нього така сама машина. А коли у когось така сама машина, як у мене, то він, він зразу мій враг. Я рідко можу виграти. Тихо, нормально. Ну, зразу, ну це мій враг, ну просто-напросто. Ну, я тільки буду чекати, просто коли він десь врізаться. Або, а ну, поч- ні, ні, ні. Він мені просто не дає. Все. Ні, ну шкода, що тут не можна два кола, це все. М, да. Давайте ще раз. Тільки давайте таке. Блін, ну що, ну чого тут не можна оце? Скільки буде кругів, чи можна?
Коротше, добре. Добре, давайте так. А, це ніч? Ти ж дощ вибирав. Ну, добре, і так добре. Ой, яка машина, ё-моё. Ні, ну в мене теж гарна. Так, так. Ну, давайте сюди знову. Ну, це ми знову враг. Я нікого обігнати не годен. У кого знає, є підсвітка? Він цей. Я не знаю, який він. Напевне, горілий. Я навіть його об- обгонюю потихесенько. Опа, і цей, що стартував послідній. Як він зараз поїде не туди, то це дуже добре. А, ні. Блін. Та все вже. Повторити. Добре, давай туди буду обгонювати. Опа, а це ліпше? А це та ліпше. Я вже тепер який? Так, я п'ятий. Шостим я не можу бути. Та ти реально! Ну все, буду вже третім, ні! Ну це. Ну сюди, знаєте. Ні, я маю виграти, я сказав. Нащо ви мені це показувати? Як по триста раз я бачу цю рекламу. Чому мене ну, ну не там хоча б поставили, ну хоч, хоч не другим.
Та, ну та нащо він повертає туди? Та нащо я затормозив? Ну та нащо воно тормозить тут? Та ліпше би я здох, знаєте.
Ну, хоч третій можна бути. Ну, хоч друге. Ну, хоч перше. Та, Марк, ти таке говориш. Та першим ти тут ніколи не будеш. Дивись, та навіть ну нащо ти тормозиш подряд? Ну, хоч третій. Добре, давайте індивідуальні гонки. А, ми вже погор. В смысле? В смысле ми грали? Давай. А, я ці перші хотів. Куда? А, на. Можна просто на В. На В клас можна просто на В. Просто тупо на В можна? Добре, давай так. Та ще й зимня траса. Звичайно, ну блін. Туда. Давай. Ну нарешті. Та ти будеш їхати сьогодні чи ні?
Давай. Та нащо ти тормоз подряд? Та знову ця траса, ну та. Ой. Ну, хоть другим стартую. Ну, хоча би. Куда я поїхав, дурне теле, дурне? Ну куда я поїхав? Ні, не добре. Або добре. Те, туди я добре поїхав. Все, я мовчу. Я лечу. Тихо, нормально. Тихо. Ні, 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 ні. Блін, вони мене доганяють.
Кстати, у мене зараз в голові, коротше, вон цей. Е, е, сцена з другої частини мультики «Тачки». Що коли, коротше, метра похитили і його, коротше, посадили е, в чорну, в чорне, ну, що там, коротше, їздить той чувак. Що він, коротше, той Вася. Ну, його так звати. Десь, ну скільки? На одна десять. А на одну хвилину я не знаю, як то. Ну ні, не на одну хвилину, ну хоча би, хоча би. Нормально, нормально, погнав так. Так у мене передачі робили. То перша, то друга, перша, перша, третя, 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 четверта, четверта, п'ята. Отак. Коротше, а ви мене спросите, чого, коротше, відео я не монтую, бо мене займається дуже довго, дуже довго я це роблю, дуже. Та я просто роблю аватарки і набираю нормально так переглядів. То нащо ти мене туди, ну, якби я тебе? Давай я тебе зараз обсовую, та й добре тобі буде. Ой, як мені надоїли ці боти. Десь, ну я просто, я, я, я не знаю, як він торпеди зараз полетів. Ну, у нього ще вагає. О, йома, я тебе це вообще ідеально. Ти? Так легко було. А, дивись, все, два кола. Так, нормально. Поки що тримаємося. Першим. Ти туди. У них всіх лагають, а у мене ні. Хоч у мене графіка навіть підвищена. Мій планшет це витримує, хоч у нього п'ятнадцять гігабайти. Максимум може. Максимум місця у нього. п'ятнадцять мегабайтів. У мене взагалі нічого не лагає, я не роз-, не розумію, що вони за телефони. Я вообще сюди заходжу в дріфт вообще ідеально. Вообще гарно заходжу. Ну, три тисячі, нормально.
Ну, все. Та що все. Так, мені я хочу цю взяти шини, ці. І, коротше, поїхати на одну трасу. Гонка. Та блін, я хочу покататися просто. Ось сюди, та. Вон тут. Поїхали. Відео ще буде десь приблизно йти п'ять хвилин. Десь так приблизно. Я надіюсь, це просто покататися. Просто покататися, я надіюсь. А я можна зайти отак? Так. Я зразу не сюди заїхав. Мені треба туди, вроде бы. Чи ні? Я не знаю. Коротше, добре. Я не знаю, що я буду монтувати, ну на сьогодні це все. Всім пока!